Україна продовжує повертати своїх. У кожного військовополоненого своя історія болю, витримки і сили. Звільнення з полону – це не кінець випробувань, а лише початок нового етапу боротьби. Йдеться вже не про фізичне виживання, а про відновлення внутрішнього світу людини. Як бути поруч із тими, хто побачив війну зблизька, хто вижив у полоні? Про те, як не знецінити мовчання, як не травмувати словом, знімальна група телеканалу «Прилуки» поспілкувалася з психологом Центру соціальних служб Вірою Черномаз.
Людина, яка взагалі зазнає будь-якого виду насильства, це травмована людина, як і тілесно, так і психологічно. Коли її обмежують волю, коли її забирають основне право на жити нормально, то, повертаючись до цивільного життя, дуже багато таких моментів, коли людині важко взагалі адаптуватися. І оцей момент, коли зустрічають, з однієї сторони, кожна людина хотіла обійняти цих хлопців, ну, у нас на Прилуччині, бо переважно це були захисники хлопці, не розуміючи самі того, обіймами травмують. Тому що перше-наперше треба запитати у людини, чи хоче вона, щоб її обіймали, тому що вона зазнавала фізичного насильства.
За словами психологині, перші дні після повернення надзвичайно важливі. Саме в цей час формується фундамент довіри до близьких і безпеки, якої не вистачало у неволі.
Часто буває так, що ми хочемо начебто і приділити увагу, і підтримати тих, хто повернувся, але тим самим травмуємо, коли говоримо, ну що там було? А страшно було, а що з тобою там робили? І оце про той досвід, про який зазвичай людина не хоче говорити. Та й будь в житті навіть і про цивільних, коли у людини щось стається, то ніхто не хоче особливо ділитися на загал особливо, або тим людям, яким не довіряє. Чому? Тому що тут є і відчуття страху, і недовіра, і оцей такий момент відчуття провини, сорому. Це з тим, з чим найчастіше стикаються.
У спілкуванні зі звільненими важливо дати людині право мовчати, дати їй час, дати їй простір. Бажання говорити може з'явитися через тиждень, місяць, і це теж нормально.
Якщо ми відчуваємо, що ми готові підтримати цю людину і вислухати, ми можемо сказати, я тут для того, щоб тебе вислухати. Ну, це мається на увазі більше про близьких, наскільки я розумію, або, можливо, про друзів, якесь найближче коло оточення. Тобто бути готовим вислухати, не пришвидшувати розмову, не задавати дуже-дуже багато запитань. Тому що коли йде поток запитань, людина, вона вже губиться. Тому що один із симптомів травматизації – це є порушення концентрації уваги.
І тому людина потім просто починає злитися або замовкає, тобто уникає будь-якої розмови.
Часто бажаючи підтримати, ми починаємо давати поради, але така допомога може бути сприйнята як тиск або натяк на слабкість. Варто обережно і делікатно дати людині право вибору.
У людини забирає відчуття якоїсь такої внутрішньої сили. Бо якщо він вижив і повернувся, і повернувся саме з полону, людина змогла морально вистояти, фізично, то ось насправді її сила. Лише якщо помічають люди якісь тривожні симптоми, якісь труднощі зі здоров'ям, лише тоді говорять, є контакти, ми можемо, наприклад, тебе спрямувати, і якщо є якийсь досвід знайомих або родичів, той, хто раніше звертався, ну, це як про сарафанне радіо, да, і можна сказати, що от я там знаю психолога або там декілька психологів, що саме такий досвід допоміг. Ти там прийдеш, ти там будеш свій, можливо, тебе спрямують ще для контакту з військовим, це як метод рівний рівному, то там взагалі.
Ще один важливий аспект – не порівнювати досвіди. Часто рідні або знайомі, самі того не усвідомлюючи, намагаються зменшити глибину пережитого фразами «головне, що ти живий», «іншим ще гірше». Такі слова можуть звучати як знецінення.
Ми ж не знаємо, що там, ми собі просто можемо уявити якусь картинку в своїй голові, або із якогось досвіду, там, з читання книг, або з фільмів, що як це може відбуватися. А насправді уявити і сказати, що я тебе розумію, ми не можемо. Ну, ми не знаємо, як це. Як це страшно, як це боляче, ми не знаємо. Тому ми можемо сказати, я можу лише собі уявити, як це було. Але я дуже рада, що ти живий.
Також варто пам'ятати, полон – це не лише фізичне утримання, це досвід приниження, залежності, порушення кордонів. І цей досвід не зникає з перетином державного кордону. Він ще довго буде проявлятись у поведінці, реакціях, навіть у снах. Психологічна реабілітація має бути системною, але те, що можемо зробити ми, як суспільство, як громада, як родина, це створити простір, де повернення додому буде не лише фізичним, а й душевним.